За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
В Україну їдуть небратські танки. На територію України в'їхало десять бойових машин «Град», танки та інша техніка. Виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль заявив, що українська сторона має докази того, що ця техніка належить російській армії. А двадцятого червня зранку у Луганськ увійшла колона з двох танків та п'яти бронетранспортерів з бойовиками. Тим часом українські воїни продовжують демонструвати свою витримку і міць. В ніч на двадцяте червня на танкову військову частину в Артемівську напали близько півсотні бойовиків. Українські силовики успішно відбили атаку терористів. Зважаючи на те, що бойовики стріляли зі сторони житлових кварталів, наші воїни максимально обережно боролися з нападниками, аби не постраждало мирне населення. В результаті бойовики кинулися тікати, а над військовою частиною майорить синьо-жовтий стяг. Тривають бої у прикордонних районах Донецької та Луганської областей.
Бойовики, терористи та диверсанти відступають та вимушені будувати нові укріплення та бази.
Українські вояки знищили укріплення бойовиків у селі Закотне, що на Луганщині, селищах Ямпіль та Кіровськ на Донеччині, а також взяли під контроль міст через річку Сіверський Донець. Також в ході антитерористичної операції поблизу селища Металіст наші воїни повністю розгромили батальйон терористів «Зоря».
Протягом доби було знищено близько трьохсот терористів, захоплено Б Р Д М, КАМАЗ з встановленим кулеметом, кілька П З Р К, значну кількість стрілецької зброї.
Серед українських військових семеро загиблих та тридцять поранених. Бойові дії в окремих частинах на Донбасі тривають. Одночасно Росія продовжує нарощувати військову присутність поблизу українського кордону.
У районі міста Гуково, Новошахтинськ, селищ Васецьке, Новорованецьке зафіксовано велику кількість особового складу та бронетехніки Російської Федерації на кордоні з Україною.
Тим часом у Києві голова Верховної Ради Олександр Турчинов вимагав від Генпрокуратури заарештувати винних у зриві поставок бронежилетів бійцям на сході країни. Адже перед цим виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль заявляв, що антимонопольний комітет блокує поставки шоломів та бронежилетів. Генеральна прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за незаконне зупинення закупівлі бронежилетів службовими особами антимонопольного комітету. Також очільник українського парламенту заявив про те, що Збройні сили України фактично завершили операцію з перекриття кордону. Але у Держприкордонслужбі так не вважають. Адже вісім пунктів пропуску, один на Донеччині та сім на Луганщині, й досі не контролюються українськими прикордонниками.